Всім привіт! Обзор люксового вагона. Їдемо поїзд Дніпро-Трускавець. Ось такий ось вагон. Він ширше. Ну, не вагон, а місце він воно ширше, довше трохи. Такі полочки, зарядки, зеркала, віконця, кондиціонери.
Головне це цукорок.
Цукорок нам дали, водичку дали,
Рожеві рушнички.
каву. Та, ну, звісно, сервіс тут покраще, ніж в купе. Ну, по цінах виходить півтори тисячі гривень за квиток. Як на машині поїхати, приблизно стільки ж виходить. Ось. А там у нас ніч. Що у нас тут ще цікаво? Ну, мабуть, уже все.
Гарно відкриваються, закриваються двері.
Ну, а так тихенечко. Ось такий от вагон. Як в купе, тільки покращена версія.
В наборі.